Люблю батьківщину, я люблю Україну.
Ви знаєте, дуже складно починати. І кожного разу, коли я оголошую нову міс Україну Всесвіт, ви знаєте, я дуже-дуже переживаю за неї, тому що йти у публічність, показати себе, це означає, що дуже велика відповідальність. І зараз ви будете її оцінювати, гарна, негарна, яка вона. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що гарна, негарна, це вже, знаєте, це такі стереотипи. Ми не оцінюємо дівчат, і наше журі не оцінювало дівчат, коли вибирало тільки по зовнішності. Не на часі зараз зовнішність, на часі серце, любов до України, те, що ти робиш, і те, яку ти місію несеш зараз у світ. Бо світу потрібні сильні і дуже такі, знаєте, незвичайні жінки.
Не вела соцмережі та не була публічною людиною. Звукова цілителька зі знанням семи мов. Перемагає у конкурсі «Міс Україна Всесвіт 2023». Їй 26 років, вона з Києва і звуть її Ангеліна Усанова. Детальніше про неї розповідає президентка конкурсу Анна Філімонова, а також засновниця змагання.
Дуже важко і складно починати будь-що робити. І коли ми вперше з оргкомітетом побачили Ангеліну, в неї не було соціальних мереж. Ну, тому що вона дівчина, яка, ну, не вважалася за потрібне, їй це не було. Але ми поставили умову, що умова участі у конкурсі – це ведення соціальних мереж, бо це дійсно рупор. Тому зараз вона лише починає свій інстаграм, і я хочу вас попросити підтримати її, надіславши сердечко або, можливо, підписатися на неї, щоб у нашої Міс України Всесвіт було багато підписників. І давайте побажаємо їй удачі і нам всім удачі, тому що зараз вона представляє саме нашу країну, яку ми дуже-дуже любимо і за яку ми молимося, медитуємо і робимо щодня все, щоб наблизитися до перемоги.
Нова Міс Україна Всесвіт також співачка і авторка пісень, вчителька йоги та медитації, звуковий цілитель, пройшла кілька ступенів навчання в ашрамах Шивананди йоги в Австрії та Індії. Вивчала нутриціологію в Institute for Integrative Nutrition у США. Волонтер, яка дуже багато коштів збирає на допомогу сім'ям біженців з Маріуполя, Каховки. Також дівчина збирала кошти на карети швидкої, робила власні живі концерти в Європі, щоб зібрати гроші для України та ЗСУ.
Побудувала також дещо прекрасну, але про це згодом, заінтригувала Анна Філімонова. І ще декілька цікавих фактів про Ангеліну. Володіє 7 мовами. Дівчина, зокрема, розмовляє французькою, німецькою та японською. Нині вона перебуває у США, де працює над своїми піснями. До речі, Філімонова також пояснила, як цьогоріч обирали переможницю. Зважаючи на війну, організатори вирішили обмежитися онлайн-співбесідами та голосування журі. Далі пропоную послухати декілька пісень Ангеліни Усанової. Серед її творчості бачу пісні українською та англійською мовою.
Я люблю Україну, де знаходжусь. Imagine there's no country. Let's stop the war. So let's stop being so rude to the earth. Чи це не любов?
Нагородження Ангеліни і офіційна передача корони відбудеться в кінці серпня у Києві. А ось представить вона нашу країну на конкурсі «Міс Всесвіт» 18 листопада в Сальвадорі. Ангеліна вже перебуває у США і почала підготовку до конкурсу «Міс Всесвіт». Отже, співачка, авторка пісень, музикантка, а також майстер йоги представить Україну на конкурсі «Міс Всесвіт». Що думаєте ви про Ангеліну? Ваше перше враження? Залишайте ваші коментарі. Будемо підтримувати, вболівати. Я нагадаю, що минулого року на конкурсі «Міс Всесвіт» Україну представляла Вікторія Апанасенко. Дівчина не перемогла у конкурсі і не потрапила у фінал, проте відзначилась нагородою за найкращий національний костюм. Вбрання згодом продали на аукціоні за понад 10 тисяч доларів, а зібрані кошти відправили на протезування військовим. За модель з Чернігова Вікторію Апанасенко голосували глядачі з усього світу, а не професійне журі. Це ще приємніше, що глядачі з різних країн світу показали любов і солідарність до України. Костюм «Воїн світла», який вона продемонструвала на міжнародній сцені, підкорив шанувальників шоу. Про це на своїй сторінці в Інстаграм розповіла сама учасниця з України. Знакова перемога довела до сліз Вікторію Апанасенко. Вона заявила, що «Воїн світла» не просто вбрання, а її серце і душа. Давайте послухаємо, як створювала цей образ Вікторія.
Коли мені передали корону, перше, що дійсно ми почали продумувати, це національний костюм. І через те, що я працювала волонтером, я чула багато страшних історій, я бачила багато страшного. Я дуже-дуже хотіла виплеснути найбільшу біль, яка в мене всередині є, в національний костюм. Ідеї були з кров'ю, із пострілами, і це мав бути перформанс, це мало бути щось болюче. І я, в принципі, навіть малювала цю ідею сама.
Дівчина стверджує, на ескізи та виготовлення цього образу пішли місяці, але воно того вартує. Я нагадую, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.